Щорічно, починає з березня, у нас народжується одна й та сама рожева, повітряна, іноді трохи наївна мрія. Наша свідомість малює неймовірні картини. Ми збираємо валізи для подорожі до різних країн, оновлюємо гардероб, купуючи наймодніші речі, і перетворюємо нашу дачу на райський куточок, де бур'яни ростуть виключно для антуражу. І ось настає літо. І що ж відбувається? Замість крутих подорожей ми подорожуємо нашою кухнею, пересуваючи тарілки, кастрюльки. Замість оновленого гардероба ми носимо робочі комбінезони або старі спортивні штани, які, здається, пережили динозаврів. І дача. О, дача! Вона перетворюється на справжню плантацію. Замість казкових будинків – грядки, замість бур'янів для антуражу – справжні джунглі. І єдина мрія, яка збувається, це мрія про ще один помідор. Червоний, рожевий або золотавий, обов'язково соковитий, що пахне літом. Ось така щорічна фігня. А у вас як?